Відстежувати свої поїздки в громадському транспорті Чернігова, також поповнення транспортних карток. Відтепер такий сервіс доступний для всіх, повідомляють у компанії операторі електронного квитка.
На сайті Чернігівської транспортної компанії, це транспорт крапка сі ен крапка ю а, в розділі користувачам є особистий кабінет. Для реєстрації особистого кабінету необхідно логін, пароль та електронна адреса, на яку прийде підтвердження. Далі підтверджуємо цю електронну адресу і створено електронний кабінет. В електронному кабінеті ви можете бачити поїздки по всім своїм транспортним карткам або банківським карткам. Відповідно, можна додати до особистого кабінету будь-яку кількість транспортних карток або банківських карток.
Натиснувши плюс в особистому кабінеті, можна додати картки як банківську, так і транспортну. Для останньої треба також отримати пін-код.
Пін-код даної картки можна отримати двома шляхами. Перший шлях – це через фізично через кіоски Чернігів Преса, які розташовані на зупинках громадського транспорту, також відображається в застосунку «Дозор». Можете побачити, де є діючі кіоски Чернігів Преси, в яких можна поповнювати транспортні картки, а також отримувати відповідний пін-код. Інший шлях – це через заявку на нашому сайті. Також в розділі «Користувачам» заявка. Далі обираємо «Отримати пін». Для того, щоб отримати пін через заявку, необхідно знати інформацію по цій картці, щоб ми впевнили, що це дійсно ваша картка. Підтвердженням цього є інформація про поповнення транспортної картки та поїздки, які були здійснені цією, цією карткою.
Для банківської картки потрібно ввести всі шістнадцять цифр номера.
Хочу наголосити, якщо у вас є заборгованість по поїздкам банківському картки, ви не зможете додати цю картку, поки не сплачете всю заборгованість.
У разі, якщо ви сплачували пристроями за допомогою ен еф сі для відслідковування цих поїздок, потрібно знати всі цифри віртуального номера, оскільки в гаманці вам показує лише чотири.
Там віртуальний номер, для того, щоб його отримати, можна підійти в термінали самообслуговування, наприклад, Сіті двадцять чотири, прикласти до банківського рідера свій гаджет, і там на екрані відображаться ці самі шістнадцять цифр, віртуальні шістнадцять цифр. Їх таким чином можна дізнатися і додати цю карту.
Оператор АСОП вже працює над тим, щоб поповнення транспортних карток було можливим в особистому кабінеті.
На наступний на наш крок – це віртуальна транспортна картка в гаджеті,
Нагадаємо, чернігівцям онлайн також доступна можливість вивчати деталізовану інформацію про пасажиропотік, виторги за проїзди, види оплати, пересадки та навантаження по маршрутах. Посилання на інтерактивний дашборд можна знайти на фейсбук-сторінці Чернігівської транспортної компанії.
де кожен Бажаючий може проаналізувати транспортну роботу будь-якого перевізника по будь-якому маршруту, де видно кількість поїздок, виторг, середня вартість поїздки, навантаження маршруту в години пік, тобто з інтервалом п'ятнадцять хвилин.
Такий відкритий доступ зробили для відкритості й прозорості, надаючи містянам та містянкам інструменти для розуміння і аналізу транспортних процесів у Чернігові.